До будинку вчителя потроху збирається люд. Телевізійники, радійники та зв'язківці йдуть на урочистий захід з нагоди професійного свята. Колеги спілкуються між собою та обмінюються вітаннями. У залі представники професії не лише з міста. На святкування приїхали працівники телебачення, радіо та зв'язку з районів. Спочатку до слова запрошують голову облради Валерія Черняка та заступника губернатора Юрія Тимошенка.
Кожен з вас робить величезний внесок у розбудову нової Черкащини. Все, що робить влада на Черкащині по втіленню реформ президента України, ми робимо за допомогою вас.
До слів вітання приєднався і представник Нацради з питань телебачення та радіомовлення у Черкаській області.
Я би хотів привітати окремо тих працівників, яких ми не бачимо на телеекрані, яких ми не чуємо в ефірі, але дякуючи їх наполегливій праці, у нас є і телебачення, і радіомовлення. Це ті люди, які залишаються за кадром в першу чергу. Це інженера, це оператори, це редактори. Низький вам уклін і подяка.
Зі сцени виступаючі пригадували тих, хто стояв у витоків радіо, телебачення та зв'язку. Говорили про проблеми, перспективи та досягнення.
На сьогодні практично вже на всій території України розгорнута мережа цифрового телебачення, яке дасть змогу дивитись нашим телеглядачам не три, не п'ять, не п'ятнадцять, а тридцять дві телевізійних програми. З них десять в режимі високої чіткості.
Між вітаннями для радійників, зв'язківців та телевізійників співали та танцювали. За професійну майстерність, сумлінну працю та досягнення у професії журналісти отримали грамоти, відзнаки та подяки від обласної влади та Національної спілки журналістів. Відзначили і працівників телеканалу «ВІККА». Юлія Доброскок, Володимир Мельник, ВІККА Новини.